Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні п'ятниця, у нас похмуро. Сьогодні хочу вам показати своє господарство, курей. Але не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. 7 червня. Кури тут грибуть, щось шукають. Ось дали тут, дав їм з полуниць оці верхівки. Ось, то їдять тут. Взагалі, вони до цих пір не доїли ту траву. Боже, скільки комарів тут щось літає. Не доїли ту траву, що я давав раніше. Не хочуть уже, напевно. Тому, ну, якщо не хочуть, то не хочуть. Що я можу зробити? Як у вас справи? У мене все добре. А, друзі, дивіться. Покажу, вони знесли два яйця в цьому гнізді. І давайте подивимось там, де сіно кролям зберігається. О боже, щось знайшли вже. А, якогось черв'яка. А, да, черв'яка. Ого. Так, нічого немає. О, я тепер знаю, як назвати це відео. Дякую, кури, що підказали, як назвати мені це відео. Ось. О, дивіться, до речі, хочу вам показати вже ягоди. Недавно воно перецвіло, вже воно вже ростуть ті ягоди. Зелені ягоди вже ростуть. Ну я в шоці, коли воно все встигло пробігти. Так, друзі, хочу показати. А, кролі вже з'їли траву майже. Ось, друзі, вже з'їли. Сьогодні давав траву, минулі дні акація давав. І повипивали воду. Ось, а цей... А, ти що, не хочеш? Ну, то й хай залишається, друзі. Ну, він ще з'їсть, ще день є. Просто зараз 14:30. У нас темно так трішки, ну, темніше, бо у нас хмари. Вже, я так зрозумів, буде дощ знову, бо зараз знову накрапає він. Сьогодні було сонячно вранці. У мене є три шорти із дачі були. Там Треба було покропити картоплю від жуків і зняв вам красу квіточки там, які розцвіли, друзі, тому хто не бачив шортс, подивіться. Так, співушка у нас тут присіла. Що, розділили того черв'яка? Чи хтось з'їв? Але я вам хочу показати, що як цвітуть троянди. Мені подобається дуже такий колір. Дивіться, це якась така жовта троянда, ну як сказати, із таким трішки рожевим відтінком. Ось, чи вона, як вона виросте, вона так, в принципі, буде такою рожевою, але якоюсь такою червоною, дуже світло-червоною, але поки що вона так не розцвіла. Ось, це рожева троянда. Чи така ні, така, як сказати, світло-червона, не рожева. Ось, друзі. Але камера, звісно, не передає, вона темніша трішки, ніж так на камері. Ця така темна, але вона світла. І дуже гарний аромат. А ця дуже гарна, я вам покажу, коли вона розцвіте. Я щось не бачу ще бутонів поки що. Але вона цвіте фіолетовим. Ну, тобто, її пелюстки фіолетові. На фіолетового кольору, друзі. І коли цей жасмин встиг перецвісти вже? Ну, друзі, це дуже швидко летить час. Добре, друзі, вже накрапає дощ і, в принципі, хотів на сьогодні що показати, я вам все показав. Я бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.